Привіт-привіт! Я Валя Nevmerzhytska, це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословенням, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, поставте вподобайку, поділіться з іншими, а в описі цього відео ви знайдете інформацію, як можна підтримати роботу цього каналу, також як можна замовити мою книжку, яка називається «Поверніть мені мою душу». А сьогоднішньому, в сьогоднішній нотації хочу відповісти на запитання, на два спробую. По-перше, чи повинна, повинна покриватися невірність у шлюбі? А, ну, знаєте, оцей наш принцип, не принцип, а безпринциповість, можливо, я б навіть сказала, який використовується в наших, в нашому спільноті, в нашій культурі вчать, щоб не виносити сміття з дому. Ну, насправді, якщо не виносити сміття з дому, то дім буде смітником. Тому в будь-якому випадку треба прибирати дім і виносити з дому, але мається на увазі, що ніхто не повинен знати, що відбувається у тебе в домі. І звідси йде покривання. Та? Покривання злодійства в церкві, покривання пасторів-перелюбників, пасторів-злодіїв, покривання корупції в країні, покривання а, хабарників, покривання, коли ми відкупляємося, а, даємо хабарі, тоді нас, нас не засуджують. Це йде будь-якого роду перекручена справедливість, проти якої дуже сильно виступає Бог, тому що Він каже, я чекаю від своїх милості, правди та справедливості. І таким же самим чином відбувається несправедливість в сім'ї, в домі, де один із партнерів шлюбних, або чоловік, або дружина, починає бути невірним. І в наших церквах дуже часто кажуть, терпи, хіба ти не знаєш, чи ти його спасеш, чи ти її спасеш, що ти не знаєш, що ти можеш зробити нечуване, дружина спасе свого чоловіка. І ось на дружину а, і на чоловіка, знаю такі випадки, покладається така, а, месія, таке месіанство, місія спасіння чоловіка або місія спасіння дружини, що є абсолютно небіблійним, підходом до ні до сім'ї, ні до спасіння. Ніхто нікого не просто не зобов'язаний спасати, а навіть не здатний спасати. В чому наша, давайте прояснимо, в чому наша відповідальність один до одного? Це давати добре свідчення віри. В чому? Хто крав, не кради, хто чинив перелюб, не чини. Да, це наші відносини, це бути добрим, бути лагідним, служити один одному в слабкостях, коли один захворів, послужити йому і так далі. Ця тема така більш обширна. Давати засвідчення віри включає або означає діяти на біблійних принципах, а не всупереч біблійних принципів. Коли Бог нас прощає, Бог прощає тоді, коли ми визнаємо свій гріх і залишаємо його і більше не чинимо, в цьому є покаяння. Це коли ми від, повертаємося спиною до гріха, дивимося на Бога, усвідомлюємо та свою нечистоту, каємося, просимо, щоб Він нас помилував, чи не помилує Він нас, і а, приймаємо Його милість. Чому ж тоді в шлюбі так часто заставляють, змушують в церквах терпіти те, що Бог не терпить по відношенню до нас? Кажуть, Бог милостивий, Він прощає. Бог прощає при умові покаяння. Покаяння включає як визнання гріха, так і залишення цього гріха, не поверта... вже не повертання до нього. Чому ж тоді дружину заставляють, змушують жити з чоловіком, який живе, який їй невірний на постійній основі, або час від часу? Я не говорю зараз про випадок, коли один раз хтось упав, покаявся щиро і повернувся до обличчя дружини своєї, попросив милості. Це зовсім інший випадок, не про це. Я говорю саме про випадок, коли присутня постійна невірність і чоловіка або дружину змушують не просто жити в одному домі з цією людиною, а ділити ліжко, ага, виконувати свої сімейні обов'язки, подружні обов'язки краще, щоб він чи вона не дивилися в інший бік. Дивіться, наша відповідальність перед Богом – це особиста. Чи здорові у нас відносини, навіть сексуальні з чоловіком чи з дружиною, це не стає причиною перед Богом або дозволом перед Богом шукати задоволення в іншому боці. Тому, повертаючись, коли дружині кажуть, що ти покривай чоловіка і навіть веди себе так, ніби ти нічого не знаєш, це є повна, я вважаю, що біблійно це є образа Божої святості. Тому що якщо, знаєте, ще кажуть, ну ось, а, бо ми, а, якщо шлюб, це, це церква і Христос, і Христос постійно прощає церкву. Ну, справжня церква, насправді, справжня церква – це без п'ятна і порока, так каже Слово Боже. А тому, о, коли, коли, хто, коли гріх приходить в церкву, обов'язково Бог виводиться на світло, проводить, дає можливість покаятися і залишити свій гріх. Так? В цьому і є покаяння. Покаяння – це не просто вимовити якусь формулу прости, це є навернення серця і, і любити Бога всім серцем, всією душею, всією силою, всім розумом. І ось якщо чоловік або дружина не є вірним і приносить в постіль подружню третю людину, а то й четверту, і п'яту, по-перше, Слово Боже каже, що а, хто, а, обі, а, хто має відносини із блудником, із блудницею, той стає з ним одним тілом і, знову ж таки, стає з ним а, ідентичністю. Через невірність а, шлюб, а, заповіт переривається. Заповіт побудований на вірності. Якщо немає вірності, немає заповіту. Якщо одна людина порушила заповіт, уже вірності немає. Обов'язкове покаяння і повернення до вірності. Якщо людина не повертається до вірності, не стає вірної, то заповіту обновити неможливо. Це просто видимість заповіту, видимість дому, а дому насправді уже давно немає. Тому, повертаючись, чи повинний чоловік чи дружина покривати невірність, не просто не повинний, а, по, а, а якщо він це робить, то стає співучасником гріха, чи вона це робить, стає співучасником гріха і погружається в темряву, і починає втрачати а, в собі Божу святість. Чому? Тому що постійно стає одним із блудником, одним тілом з блудником або однією, одним тілом з блудницею, яким є чоловік або яким є жінка. Не повинна. Що робити?
Іти, по-перше, відділити від себе, від свого, від своєї постілі, постелі а, блудника. І якщо блудник покається, а, якщо насправді покається і перестане чинити блуд, ви маєте право а, прийняти, помиритися. Але якщо цей блуд уже йде протягом багато часу і є, якби каюсь, грішу, каюсь, каюсь і грішу, і постійно повертається до нього, ну, я особисто вважаю, що шлюбу давно немає, що це вже є сплошний блуд, дім наповнений блудом, нечистотою і неправдою. І треба відділитися від блудника. Шукати допомогу в церкві, яким чином винести в світло. Якщо через світло не покається, хай буде вам як ніхто. Так каже Слово Боже, якщо він грішить, вона грішить проти вас. Тому без покаяння немає відновлення заповіту. Ось, сподіваюся, що вам, сестри і брат, які задали запитання, це, це в якійсь мірі показує принцип прийняття рішення. Тепер ще одне таке, таке запитання. Таке, можливо, прозвучить зовсім несподівано, але в світлі того, що виявляється в багатьох служителів, а, причому в конкретних поіменах, так, такі, те, що я можу назвати емоційним блудом, а, треба про це поговорити і про це задані а, запитання. Колись а, декілька років назад тут у нас в, в церкві була жіночка, дочка пастора, пасторів, як вона казала, ось, і в її вдомі вона виросла в дуже емоційно нездоровій ситуації, обстановці, тому що, хоча її обох батьків були, називали себе пасторами, її батько постійно їздив по євангелізаціях, але по євангелізаціях він їздив з іншою жінкою, яку він називав а, пареха еспіритуаль, духовна, духовна пара, духовне подружжя, ну, в даному випадку духовна дружина. Вони ділили між собою духовне життя, вони ділили між собою емоційне життя, ну і стверджують, що сексуальних фізичних відносин у них не було. Чи дозволений такий, дозволена така практика Біблією? Абсолютно не дозволена. Коли ми дивимося на шлюб, на подружжя, Ми бачимо, що Бог створив подружжя так, що залишить чоловік і батька, і матір, і приліпиться до дружини своєї, і стануть двох одним. І ось це слово одним говорить про єдність. Єдність, яка включає в себе дух, душу і тіло. Що це означає? Так ці люди об'єднують свої, своє тіло у фізичному світі. Це включає як сексуальне життя, так включає і харчування, і включає багато, багато аспектів фізичного життя. Це включає в себе емоційне життя. Емоційне. Це, що це таке? Це ну, служити емоціями один одному. Десь поплакати разом, десь посміятися разом, розповісти один одному, поділитися емоціями. Звичайно, у жінки емоційна потреба одна, у чоловіка інша. Я зараз не буду говорити про, про шлюбні відносини, але про сам принцип. І духовне, духовна єдність в чому? В тому, що обох разом служать одному Богу і а, моляться один за одного, діляться Словом Божим. Не обов'язково у всьому погоджуються. Єдність а, у, у шлюбі а, це а, керуватися, будуватися, шукати, а, служити одному там, тому самому Богу, єдиному Богу на всіх рівнях – духовно, фізично і тілесно. І ось коли хтось із цієї єдності відривається і починає будувати а, ці відносини, чи то емоційні, чи то духовні з іншою людиною, тоді уже в шлюбі абсолютно немає єдності. А, або, як кажуть там, як а, вже говорячи не про Мекс... не про Мексику, про світ а, російськомовний, скажімо так, та, де, де а, пастор може сказати сестрі: «Ой, ти, ти мене розумієш, ти, тебе ж така поетична душа, як і в мене, давай будемо з тобою читати вірші один одному, ділитися наші якісь а, а, поетичні пориви душі чи будь-що інше». Дивіться, а, це називається перелюб. Чому? Тому що ніхто із нас не має права забирати частину єдності, яка належить дому, і її вкладати в іншу людину. Наприклад, дивіться, не знаю, чи я тут зрозуміло сказала, але якщо у вас є якийсь поетичний порив, можливо, <laughs> яка ваша, ваша дружина чи ваш чоловік того не розділяє. У мене мама, у мами була дуже поетична душа, і вона своїми віршами носилася, їх читала і в автобусах, і скрізь. І, мабуть, крім неї, ніхто в нас в, нашу, в нашій сім'ї, ні з дітей, ні, ні, ні тато наш не були такою поетичною душою. Ми з поваги слухали, і я навіть оцінювала там, і сестра, і сестри мої а, оцінювали, брати мої казали, взагалі ми цього не розуміємо. А ми оцінювали в плані навіть правку роби, могли робити, мама завжди вис-, але ну, була в неї така поетична потреба, і вона шукала, де її задовольнити, вона її евангелізувала своїми віршами. І, а, але якщо такої а, можливості, а, як такої можливості немає, а, е, ну, є, нема, ідіть якийсь в клуб. Є поетичні клуби, є клуби по читанню книжок, є спортивні клуби, є... Для цього не потрібна пара. Знаєте, нашим захистом завжди є народ. Та? От ми можемо, якась спілка. І в цій спілці, якщо є завжди захист, щоб не приліплюватися, щоб свою душу не приліплювати до іншої людини. Тому що, каже Господь, приліпиться до дружини своєї. Що це означає? Про це іншим разом. Я зараз не, не про, саме не про, не про відносини з чоловіком і жінкою, а про те, що не може бути такої речі, як духовний чоловік, духовна пара, духовне подружжя і так далі. Ти або подружжя, або не подружжя. А, ну, якось так. Сподіваюся, я тут трошки відповіла. Дайте, дай, дайте мені знати, чи є якісь більш такі ем, конкретні, може, запитання, пояснюючі запитання, я зможу розширити, але поки що це такі два принципи. Не можна покривати невірності, якщо вірність тримає, і не існує біблійно благословенної а, такої речі, як духовна пара або духовний чоловік, духовна дружина. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо вони є для вас благословінням, не забудьте поставити вподобайку, придбайте мою книжку, вона в описі є інформа... посилання на те, як це можна зробити. Зайдете і почитайте, будь ласка. І Хай благословить нас Господь перемоги і справедливого миру нашій Україні, покарання всім ворогам нашим і розвалу Російської імперії. Шалом!